Bet taip turi būt, jūs gi žinot. Piliečiai.
Як завжди, свою урочистість ми починаємо гімном Республіки Ужупіс.
Tu tik prisiglaudi ir grindinys pakyla, kad angelas turėtų kur nutūpti. Apsikabinę šunį pagalvę ir tyla. Tu ištirpsti vėjuotą naktį, lyg žvaigždė ant delno. Ir tik ant stogo sargas laiko dangų, kad niekas jo gelmėj neužgesintų. Susirenka sapnų pakrantėn vėlės ir baltos snaigės nuo blakstienų krinta. Ir tik ant stogo sargas laiko širdį, kad niekas jos gelmėj neužgesintų. Susirenka sapnų pakrantėn vėlės ir baltos snaigės nuo blakstienų krinta.
Ukrainos himnas. Slava Ukrainie!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Užupio Respublikos prezidentui Romui Lileikiui.
Дорогі мої, Darbieji, ar kiek pat kartų Lietuva mažesnė už Ukrainą, kiek Užupis mažesnis už Lietuvą?
Чи ж у стільки разів Литва менша за Україну? У скільки Заріччя є меншим за Литву? Я не знаю.
Nežinau.
У Республіці Заріччя ніхто не сумнівається.
Tačiau Užupio Respublikoje neabejojama, Užupis toks mažas, kad yra visiems vietos.
Заріччя настільки мале, що має достатньо місця для всіх.
O kad užteks vietos bekraštei Ukrainai, esu visiškai įsitikinęs.
А що вистачить місця і для безкрайньої України, я в цьому повністю переконаний.
Mus sujungia pagarba laisvei, paneigiančiai godumą, suteikiančiai galimybę dalytis šviesa.
Нас об'єднала повага до свободи, яка відкидає жадібність, даючи можливість ділитися світлом. Ми є у єдності, тому що втрата своєї суті важча, ніж смерть.
Esame drauge, nes beprasmybė sunkesnė už mirtį.
Тому що життя, воно прекрасне, коли у ньому немає агресії.
Nes gyvenimas gražus, kai jame nėra agresijos. Nes priartėjus prie esmės būtis yra turininga.
Тому що буття, наблизившись до суті, стає змістовним.
Juk nuo šios akimirkos Užupio Respublikos Konstitucija save atpažįsta, suvokia, priima.
Адже з цієї хвилини Конституція Республіки Заріччя себе визнає і усвідомлює в українському дусі.
Tikiu, Užupis taip ir pasiliks.
Я вірю, Заріччя таким і залишиться.
Anapus skriaudos, anapus neteisybės, anapus beprasmybės.
По той біч образи, по той біч несправедливості, по той біч безглуздя.
Tačiau ne vien, ne atskirai, o nuo šiandien visada su Ukraina.
Одначе не наодинці, не окремо, але від сьогодні завжди з Україною.
Tikėjimas dorumu neturi ribų, neturi tautybių, jo nesuskaldo valstybių sienos.
Віра у чесність, вона не має меж, не має національностей, її не руйнують кордони держав. Вона не має меж, не має національності і її не руйнують кордони держав.
Ištikimybė teisingumui visuomet atrama sielai.
А відданість справедливості – це завжди опора для душі, це наріжний камінь, з якого починається твій дім, який у холоді дарує тепло, який у темряві іменує дороговказні зірки, який веде до витоків, до істини, до серця, до батьківщини.
Kertinis akmuo, nuo kurio prasideda namai. Šaltis dovanojantis šilumą, tamsoje įvardinant kelrodes žvaigždes, parvedančias atgal į būties į tėvynę. Telydi ši šviesa, telydi mus jūsų šviesa, už laisvę didingą Ukrainą.
Нехай провадить вас це світло, нехай провадить нас ваше світло, за вільну, за величну Україну.
O dabar ateina laikas išgirsti Užupio konstitucijos žodžius ukrainiškai.
Конституція Республіки Заріччя. Людина має право жити поруч з річкою Вільнялє, а річка Вільнялє текти поруч з людиною.
Людина має право на гарячу воду, опалення взимку та черепичний дах.
Людина має право померти, але не зобов'язана.
Людина має право на помилку.
Людина має право бути одною єдиною.
Людина має право кохати.
Людина має право бути нелюбою, але це не обов'язково.
Людина має право бути невідомою та незнаною.
Людина має право лінуватися або нічого не робити.
Людина має право е, любити кішку і опікуватися нею.
Людина має право піклуватися про собаку до кінця днів одного з них.
Собакою має право бути собакою.
Кішка не зобов'язана любити свого хазяїна, але в скрутну хвилину мусить прийти йому на поміч.
Людина має право часом не знати, чи має вона обов'язки.
Людина має право сумніватися, але не зобов'язана.
Людина має право бути щасливою.
Людина має право бути нещасливою.
Людина має право мовчати.
Людина має право вірити.
Людина не має права чинити насильство.
Людина має право усвідомлювати свою мізерність і свою велич.
Людина не має права зазіхати на вічність.
Людина має право розуміти.
Людина має право нічого не розуміти.
І людина має право бути хоч якої національності.
Людина має право святкувати або не святкувати свій день народження.
Людина мусить пам'ятати своє ім'я.
Людина може ділитися тим, що має.
Людина не може ділитися тим, чого в неї нема.
Людина має право мати братів, сестер і батьків.
Людина може бути вільною.
Людина є відповідальною за власну свободу.
Людина має право плакати.
Людина має право не бути зрозумілою.
Людина не має права перекладати провину на іншого.
Людина має право бути приватною особою.
Людина має право не мати жодних прав.
Людина має право не боятися.
Не перемагай.
Не боронися!
Не здавайся!
Vasilis ir Romas atidengia Užupio Respublikos konstituciją ukrainų kalba, kuri nuo šiol ir amžinai bus čia, mūsų laisvojoje Respublikoje. Valio!
Я б не скривавив, я б і не бився, якби не пуща, якби не птиця, не завагався кров я пролити, бо захищати це значить любити. Всі мої предки заговорили, боюсь припавши до їх могили, рідні священні замшілі дуби, за що б я боровся, якби не любив. Тут українською і птиця співає, те, що на світі Україна така є, марне світло нива і сила, ми б не боролись, якби не любили. В битві, як слон, товариство легло, за кожну дитину, за сонце тепло. Ми б не боролись, якби не любили землю, яка нас усіх народила. Я б не скривавів вчора і нині, якби не реки в моєї Україні, якби не Дніпро і великі святі, якби не сади і жита золоті, матері пісня, голос гусниця, спів журавля коло криниці, рідне єдине кохане лице, за що мене вмерти, якщо не за це? Тут українською і птиця співає, те, що на світі Україна така є, мати і світло, нива і сила, ми б не боролись, якби не любили, в битві, як слон, товариство легло, за кожну дитину, за сонце тепло. Ми б не боролись, якби не любили землю, яка нас усіх народила.